Кукушка.
Для вашої дитини ми можемо все.
Фімусь, добрий раночок.
Я ще буду спати. Так рано.
Ага.
Ні, я ще трошечки посплю, ще десь приблизно вісім годин, а потім встану.
Ти глазки не хочеш від... відчинити свої?
Не хочу. Дайте поспати трошки.
Будемо снідати?
Так будемо.
І потім
І потім вдягатися і їхати на конкурс.
там сразу, одразу буде саундчек.
Одразу?
Угу.
Добре.
То потрібно розспіватися.
В машині.
Потрібно, да, заздалегідь розспіватися. Зможеш зробити всі ці якісь вправи, Даша казала?
Зможу, зможу, зможу.
Взагалі, які передчуття, які відчуття, що думаєш, які думки?
Думаю, що все пройде дуже добре і все вийде.
Гучно було сьогодні вночі.
Да, але нормально. Але <laughs> великий плюс, що я прокинулася пізніше. Можна було поспати. Ось такий сніданок. Що у мене сьогодні на сніданок?
Чим снідають вокалісти?
У мене тут такі макарони, восьминіг, цвітна капуста запечена у клярі, оливочки, помідорчики і якась така зеленушка, схожа на... Це шпинат?
Так.
<laughs> Добре. Так, тут, там, де макарошки, у нас вуглеводи, приблизно одна четверта тарілки.
Так.
У нас замість білка сьогодні восьминіг.
Угу.
Але мені здається, що це теж білок.
Це білок.
Тому що він морський.
Да.
Його теж треба одну четверту тарілки, так же, як і вуглеводів.
Так.
Жири <laughs> тут, ну, їх потрібно зовсім трошки.
Угу.
Можна це як з маслом. А клітчатки потрібно половину тарілки. І тут у мене і шпінат, і помідорчики, і оливочки, і цвітна капуста, і все.
Фімуль, ну що, потрібно вже вдягатися.
Да.
Вперед. Ми вдягаємось вже на перший образ, бо не буде часу на там саундчеки ці ваші, тому ми одразу на пісню.
Да.
Я на яку пісню ми вдягаємось зараз?
Е, зараз ми вдягаємося на квітку.
Мамину лебідку.
А квіточку з собою брати?
Поїдеш з нами, поїдеш.
А квіточку з собою брати?
Так, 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 то все решту ми потім вже. Там ще є прикраси.
Прикраси?
Угу. Сама зможеш?
Of course.
Давай, пока.
Goodbye.
Що таке?
Холодне, холодне. Тільки треба якось, щоб вони не впали.
За що ти?
Ось таке можна.
Я таке хочу. Тільки...
І оченятки.
Да.
І будемо вже їхати.
Угу.
Так, так.
О!
І ось такий в нас буде
Да-да-да-да. Обруч, який я робила з Олею на малюванні.
квітка, квітка, мамина лебідка, квітка, квітка, на щастя дітка.
Квітка, мамина лебідка, квітка, квітка, най щастя дітка. А тепер будемо виїжджати потроху.
Да, мама готова вже. Трошки підфарбувалися, фарбувалися.
Yes. Ось яке зараз взуття, поки не фарбувалася. Це маміни капці. А тепер вже не маміни і не мої. А песика. Феня, може ти віддаш?
Дівчата, ну що, <laughs> ну все, пішли, пішли. Всі готові, всі супер. Я також готова.
Да-да-да-да-да-да.
Можемо виїжджати.
Да.
Так, заходимо по черзі. Трохи речей з собою.
Ну, це трошечки там речей. Ну, все, що потрібно. Все.
Вокалістка та група підтримки. Супер, дякую. Ти вже почала розспівати, скажи мені, будь ласка.
Я вже розпі... Я вже розпілася, поки ви там ходили, вдягалися.
Да? А що, які ти розпівки співала?
А, треба дзищать, як жук на букву Ж.
Покажи. Угу.
Ще у нас гамма до мінор.
Угу.
Три види: класичний, академічний і забула який.
Все не просто так. А ви думали, конкурс. Пішла, пішла, поспівала. Ну, тут все серйозно.
Ось така у нас команда. Да.
Збори довгі, да?
Ем, на моє взуття, яке не підходить під плаття, можна не звертати уваги. На, на виступ я буду в іншому.
Ну, тепер ми звернемо.
Знаю, виглядає трохи дивно. Квітка, квітка, мама на лебідка.
Нехай розпочинається розуміти саме час. України краса починається.
Ми зараз вже доспівала в нас Вироша. Прийшла група підтримки, ми вже чекнулись, да?
Так.
Скажи, будь ласка, які твої емоції від прослуховування попередньої категорії? Що ти можеш сказати?
Мені сподобалося, я коли слухала, я така: ууу, це що, це, це як, це що, це, це в смислі?
Це дуже, дуже сильні учасники, скажи, скажи, дуже сильні учасники.
Так.
А в нас вже наступна категорія, вона вже старша, це десять-одинадцять років. Ну що, будемо тут теж рвати, що робити? <laughs>
Прийдеться. Мені здається, коли я в макіяжі, як будто на мене якийсь фільтр в Телеграмі або в Інстаграмі наклали.
Е, ну, у нас з тобою сценічний макіяж, да? Як грим, да?
Ну так, це
Ну, я, виходить, майже кожен день з гримом ходжу.
не майже, а кожен день.
Ти готова?
Зараз, секунду.
Так, готова.
Може, ти сама собі щось скажеш у майбутнє, потім передивимось.
Просто спой, а далі будь-що буде.
Ми з групою підтримки чекаємо, поки у Фіми саундчек. Я вже поплакала. І це ще Фіма не виступала. Бо я завжди на виступах дітей, я завжди дуже чутлива така. Такі вони молодці, такі вони маленькі. І щось вони там роблять, вони там працюють. Ну це, блін, так класно. Не знаю, що буде, коли буду Фіма співати. Купили водички, йдемо чекати на виступ.
Ми прибігли, зайняли місце, всіх розштовхали, ну що робити?
О, Вероша!
О, ось наша інша конкурсантка. Це, це моя...
Привіт!
О.
Інші мої зайки.
Угу.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Mm.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Квітка, квітка,
Ага.
квітка, квітка. Сонечко сідає, зорі пишуть вірші, мама втомлені очі зацілую твої, піднесу до небес, посміхатимешся, квітка в серці назавжди залишається. Квітка, квітка, мамина лебідка.
Дівчата, ну що, як настрій? Вірош, як тобі сподобалось виступати чи ні? Ще будеш? А ти хвилюєшся, Фім?
Ні.
<laughs> Зараз нагороджується категорія, яка була до нас. Там виступала наша Вероніка. А ми чекаємо на свою чергу.
Колихала мати донечку Фімусю, колихала і співала про квітку синющу. I know it's time for your magic find. Сонечко сідає, зорі пишуть вірші, піднесу до небес, посміхатимешся, квітка в серці назавжди залишається.
Ну що, як настрій після першого виступу?
Нормально.
Все зробила, що хотіла? Хотіла?
Все зробила, ну дуже гарно заспівала, молодчинка.
Хвилювалась?
Нет.
Молодець.
Вона спочатку мені сказала, не йди нікуди, а потім, ну ладно, йди в зал. <laughs> Але я навіть там не, від, не підправляла нічого. Тільки один раз мікрофончик, да? І все. Ну мощно ж було.
Угу.
Угу.
А чого не без соски?
Носки, вони буде зараз новий номер. У нас була деяка проблема, у нас реквізит <laughs> Фівроша з'їла.
О.
Трохи. Ну що, дівчата?
А потім я його з'їм.
Добре, добре. З Богом. Давайте.
Літай,
Номер шістдесят шість. Кондратюк Серафима.
Elle est précieuse, je me le donne la main.
Нагороджується Козаченко Андрій. Ваші оплески. Серафима.
Ну что, Фим, какое место?
Третє.
Класс, ты рада?
Да.
Класс, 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 класс. Выдыхаем.
Хочу їсти.
Будни артиста. Девчонки, ну что, справедливое место, как считаете?
Думаю.
Даш, как считаете?
Все справедливо. Жюри видніше. Відійдемо, я там надиктую.
Будемо, <laughs> будемо працювати. А за що взагалі можуть знати бали на таких конкурсах?
За багато-багато критерій насправді є. Це взагалі залежить від все по віку, не про любов, не про любов, все по віку.
Ну, у нас по віку пісня була, да? Наче ж не про любов. Син роль. Ну, клас.
Але можна було.
І навіть їстівний реквізит був.
Так, реквізит взагалі їстівний, прям фаворит був за кулісами серед вокалістів, які голодні з восьмої ранку. І, і журі, мабуть, там
Зараз котра година, до речі?
зараз друга.
А ми тільки виходимо.
Да, ми а сьома тридцять.
Ось так. Ось так удаються ці вокальні конкурси.
А що ви робите в неділю?
<laughs> Приходьте в кукушку. На цьому наш концертний день змагальний дійшов кінця.
Пап, или мам, будете мы я не хочу, я уже не, я уже не буду.
Будемо планувати нові досягнення, ставити нові цілі, відпочивати, да?
Мама, я даю тебе.
Фімусь, що зараз будемо робити?
Дома спать! Да.
Дякую, що були з нами. До наступних зустрічей у нас на YouTube. І чекаємо на заняття в кукушці.
Левитка, мамина левитка. Кукушка.
Для вашої дитини ми можемо все.